Яким був минулий тиждень вересня? Детальніше у підсумковому випуску відеоновин в Ізяславській міській територіальній громаді. Хмельницький обласний госпіталь ветеранів війни постійно приймає поранених військових з гарячих точок України. Тут вони отримують необхідну медичну допомогу та проходять реабілітацію. Серед бійців є й наші земляки. Щоб створити якомога кращі умови для підопічних в обласному госпіталі, організовано благодійний збір продуктів харчування для медичного закладу. Ізяславщина одна із перших підтримала дану ініціативу та активно взялася до роботи. До збору гуманітарної допомоги долучилися старостинські округи нашої громади, а також благодійники-підприємці та небайдужі жителі громади. Спільна діяльність дала свій результат. За кілька днів зібрали понад 15 тонн потрібних для харчування хворих пожитків: сезонні овочі, різноманітні крупи, цукор, олія, консервована продукція, солодощі тощо. Провізію доставлено до госпіталя безкоштовно волонтером Ізяславщини Сергієм Бабаком. Паливом забезпечили керівництво ТОВ «Януш Агро», ТОВ «Фармгейт Україна» та ФГ «Сім'я». Поки такі небайдужі люди живуть і працюють на Ізяславщині, то буде жити і нація українців. Знову на допомогу Ізяславській громаді прийшов Старокостянтинівський благодійний фонд «Карітас», який вирішив допомогти для найбільш вразливих категорій населення серед біженців, а саме багатодітним сім'ям троє і більше дітей, сім'ям, де двоє дітей, одному з яких менше 2 років, сім'ям, де двоє дітей і одна з них має інвалідність. Роздача гуманітарної допомоги проводилася 20 вересня у розрахунку один набір на одну родину. Набори містять олію, різні крупи, макарони, консерви, чай, а також засоби гігієни тощо. За день видано 28 сім'ям внутрішньо переміщених осіб набори гуманітарної допомоги. Кожен пакунок – це підтримка сімей, душа яких обпалена війною. У вівторок відбулося пленарне засідання 25-ї сесії міської ради. До порядку денного включено три десятки питань, які попередньо були розглянуті та опрацьовані постійними комісіями міської ради і стосувалися різних сфер міського господарювання. У ході сесії місцеві обранці прийняли рішення з метою виконання допоміжних робіт із запобігання або ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути у період дії воєнного стану, утворити добровільне формування цивільного захисту Ізяславської громади.
Рішенням про організацію дрібнороздрібної торгівлі на території Ізяславщини визначено місця для здійснення такої торгівлі через засоби пересувної мережі. Зокрема, крім встановлених місць в Ізяславі, перелік доповнено окремими територіями в селах Білогородка, Михнів та Радошівка. Також було обговорено ряд інших питань, в результаті чого ухвалено відповідні рішення. Традиційно 21 вересня в Україні та в усьому світі відзначають Міжнародний день миру. Сьогодні мир в Україні не є абстрактним бажанням. Це усвідомлена мета, адже за мирне існування, за право жити у власній державі триває боротьба на території України. І найвищу цінність миру, який є запорукою щасливого життя, сьогодні відчула кожна українська родина. З нагоди цієї події та з метою розширення знань про важливість миру на землі, виховання патріотизму і любові до свого народу та своєї батьківщини у закладах освіти та культури Ізяславщини проведено різноманітні інформаційно-просвітницькі заходи. Жорстока війна продовжує забирати найкращих та відважних українських воїнів. 15 вересня на Харківщині від рук окупантів загинув ще один наш земляк, мешканець села Більчин, командир танка танкового взводу Герасимович Василь Миколайович. 24 вересня наш герой вже назавжди повернувся додому. Йому було лише 53 роки. Дорогою до рідного дому через місто Ізяслав, який пролягав маршрут траурного кортеджу, процесія зупинилася біля Свято-Миколаївського храму Православної церкви України, щоб помолитися за безсмертну душу полеглого бійця. Молебень провів благочинний храмів Ізяславського округу Хмельницької єпархії Православної церкви України отець Володимир Ковальчук. До молитви за упокій душі спочилого долучилися присутні ізяславщани. У селі Більчин відбулася церемонія прощання із новітнім героєм. Панахиду за загиблим відправили у місцевому храмі. Поховали бійця із військовими почестями у рідному селі, де над його могилою навіки майорітиме синьо-жовтий стяг. Відтепер Василь Герасимович навіки у небесному війську. У суботу, 24 вересня, Ізяславська громада отримала від дружньої Польщі волонтерів Януша та Еви Цвинарів та від спілки «Фундаца Фольковісько» в особі Вальдемара Фетко чергову гуманітарну допомогу. Це продукти харчування, речі першої необхідності, засоби особистої гігієни, теплий одяг, взуття, пледи, рушники, дитячі речі тощо.
Всю отриману допомогу одразу посортовано та в той же день роздано для 70 родин із найбільш вразливих категорій населення серед біженців, у першу чергу родини із дітьми. Під час видачі гуманітарної допомоги панувала тепла атмосфера взаєморозуміння. Волонтери європейських країн мали нагоду особисто поспілкуватися із присутніми переселенцями, відчути вдячність від дорослих і маленьких біженців, які отримали допомогу, адже їм важлива турбота і підтримка. Багатьох вона розчулила, адже волонтери надають у вигляді благодійної допомоги не просто матеріальні цінності, а дарують радість та надію на краще майбутнє. Дякуємо усім міжнародним організаціям та благодійникам за таку необхідну сьогодні підтримку та допомогу тим, хто цього гостро потребує.